Сім людей загинули та близько 100 поранені. Терористи завдали чергового удару по центру Покровська. Серед жертв російського терору заступник начальника ДСНС у Донецькій області. Першою ціллю ракетного удару Росії по Покровську було вбивство цивільних. Повторної атаки окупанти завдали саме по службах, які працювали над ліквідацією наслідків. За словами керівника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, кількість жертв та наслідки атаки могли бути ще гіршими, адже рятувальників та людей з огородженої території вдалося евакуювати через загрозу повторного обстрілу. Попри це, через удар здебільшого постраждали працівники служб, які проводили огляд місця події та рятувальну операцію після першого удару. Зокрема, за повідомленням голови Національної поліції України Івана Вигівського, поранені 31 поліціянт, серед них один із героїв фільму «20 днів в Маріуполі». Додам, напередодні російські війська атакували Покровськ Донецької області двома ракетами. Зокрема, по місту окупанти випустили «Іскандери». За попередньою інформацією, наразі під завалами людей немає. На місці удару проводять аварійно-рятувальні роботи.